Усім гарного дня, buongiorno, goeiedag, have a nice day. Ми весь день провели в Утрехті. Поїхали ми туди, перш за все, до імміграційної служби, бо від українців зараз вимагають здати біометричні дані для того, щоб ну, полегшити перетин кордону, внести нас в базу Європейського Союзу, щоб не ставити ці штампи, печатки в паспорти. Ну, це принаймні так вони кажуть. Ну, мені здається, що також це вони об'єднують, може, бази зараз з Україною, щоб покращити контроль за пересуванням і перебуванням і кількістю, мабуть, українців за кордоном. Ну, але це мені так здається, бо, знаєте, я не фахівець, я не знаю, напевно, але якесь таке відчуття <laughs> трошки є в мене. Ну і ми прогулялися містом, місто неймовірно гарнюче, і нам так пощастило з погодкою, бо було дуже сонячно, ні вітру, ні дощу, і тепленько. Ну, то ми насолодилися вже такою прогулкою по місту, і по старому, і нові такі будівлі гарні. Ну і об'єднали також з відвіданням лайт-шоу Ван Гог, яке скрізь в інтернеті рекламують так, і, може, ви теж бачили цю рекламу. Ну і вони це подають як таке щось таке experience, таке, щось таке феєрічне, неймовірне. Ну, реальність трошки, <laughs> як завжди, реальність трошки відрізняється від очікувань, скажімо так. Ну, але взагалі чому ні? Так, провели гарний час. А ну, поки на цьому що все. До побачення, до нових зустрічей. Хай щастить!